Привіт-привіт, мої любі! Ну що, сьогодні ми з вами розберемо повністю мій улюблений рецепт «Все по сорок». Я зроблю його сьогодні на полуничному пюре, тому що розробила я його все-таки класичний мій рецепт, ну, винайшла я його саме на полуниці. Але е, також його вже випробувала, дуже чудово виходить на а, лохині, на чорниці, е, на ось у мене є біла полуниця, а, абрикос ще, ну не знаю, потрібно пробувати. Тобто це, я вам зараз поясню, коли будемо взбивати в діжі, я вам розкажу, якщо у вас буде взбиватися ягода по такому принципу, тоді зефір вийде просто чудовий. Але це все потрібно випробовувати і просто пробувати. Так, стосовно заготовок, тому що у нас вже зима, полуниця у нас не так довго її сезон триває, тому ми її завжди заготавлюємо. Як я заготавлюю? Ось дивіться, оце в мене біла полуниця, без цукру, без нічого, просто я її перебиваю блендером, а потім перетираю через сито і ось таким чином я її пакую і в морозилку кидаю. Далі, ось це червона полуниця, точно так же я її блендерю, перетираю через сито і кидаю в морозилку. Коли мені потрібно, я, припустимо, розрізала, там розморозила. Ну, в мене просто є в морозилці така камера мінус три, вона може довго-довго тримати і нічого не закисає. Якщо у вас таке є, то чудово. Якщо немає, краще поділити на якісь менші а, кусочки. Далі, який ще варіант я для себе знайшла, щоб уже, ну, взагалі все було швидко. Дивіться, я відразу для свого рецепту, для свого комбайну, а, я зробила ось такі шайбочки. Це в резинових этих заморожувала відразу перетерте сві-, перетерта свіжа полуниця з цукром. Я просто ось зробила ось так полуницю. І просто у нас тут іде в рецепті сорок грам полуниці і сорок грам цукру. Тому я відразу в суміш, припустимо, кілограм уже пюре перетертого і кілограм цукру. Перемішала, не збиваю, не варю, нічого не роблю. І перемішала і пакую ось по таким шайбочкам. У мене відразу тут є по вісімдесят грам. Я дістала з морозилки.
Кинула в діжу, підігріла або в мікрохвильовці розігріла. І все, у мене вже готовий. Ще можна, ну, так, щоб, ну, це, це довго, поки там зальєш, воно заморозиться, перекладаєш його туди-сюди. Ну, це така довга історія. Якщо є час, то можна зробити і так. Якщо ні, можна ось в такі лоточки якісь, у вас, я думаю, завжди є. Ми просто беремо те ж саме, там, пів кіла пюре, пів кіла цукру, перемішала і залила ось в такі. Вони не заморожуються за рахунок цукру в таку в дуб. Ось, бачите, це мені, щоб відрізати, ну, це потрібно розморожувати. А вже з цукром я можу набрати, скільки мені потрібно. І тому, дивіться, беру ваги. Я сюди вже е, налила сорок грамів білку. Е, вся е, рецептура буде у вас в описі під відео. Думала, в этот, ну, вже відразу. Е, так, обнулила. Так, обнуляйся, чого ти не обнуляєшся? Алло. <laughs> О, все одно два грама, чотири грама. А що це в мене з вагами? Ладно, зробимо на чотири грама більше. Не знаю, щось таке трапилося з моїми вагами. Так, і сюди я відразу просто, якщо це а, без цукру полуниця, то тоді в діжу ми додаємо сорок грам білку, сорок грам а, пюре полуничного і сорок грам цукру. Якщо це вже заморожене з цукром, то тоді, звісно, додаємо вісімдесят грамів. А, хоча я, мабуть, все-таки зроблю в этом, я трошки прогрію в мікрохвильовці. Зараз обнулю, тому що це буде дуже довго грітися у мене в діжі, а мені потрібно, щоб воно гарно збилося, щоб воно було тепле. І я ось таким чином набираю вісімдесят грамів своєї суміші полуничне пюре з цукром. Тобто рецепт сорок білку, сорок пюре і сорок цукру. Так, все. Е, я зараз прогрію в мікрохвильовці трошечки підігрію, і потім в будь-якому випадку я поставлю в духовку. О, все, вісімдесят грамів. Все, е, поставлю в духовку, щоб у мене білки прогрілися разом з цим. І так буде краще. Так, поїхали.
Я підігріла а, суміш е, полуничного пюре і е, цукру в мікрохвильовці і додаю в діжу до білків. Все. Зараз вишкрібаємо. Закриваю полотенечком і в будь-якому випадку я е, ставлю в духовку для того, щоб у мене була тепла діжа, теплий білочок, тому що білок у мене був в холодильнику. Ну, хай воно там все буде однієї температури. Духовку я вже розігріла е, до п'ятдесяти градусів, ставлю в духовочку і хай воно там собі стоїть. В цей час ми робимо з вами сироп. В ковшик я вже налила сто п'ятдесят грамів води. Тепер сюди я додаю шість грамів агар-агару силою тисяча двісті. Єсть. Тепер обнул-, вмикаємо ваги, додаємо сюди двісті тридцять грамів цукру. Можна менше, ну давайте зробимо там, не знаю, ну двісті десять. От спробуємо так. Потрясу вас трошки. Ну, двісті дванадцять, да? Єсть. І додаємо обов'язково якийсь консервант, ну, гладкість, стабільність. В моєму випадку тримолін, тридцять грамів, можна інвертний, можна мед, можна тримолін, глюкоза. Ну, що є, те й додайте. Якщо взагалі нічого немає, просто на цю вагу дайте цукру. І все. Можна просто додати тридцять грам ще цукру. От і все. Ну, просто вони будуть ну, швидше засихати, скажімо так. Так, обнуляю ваги. Так, і відміряємо приблизно тридцять грамів. Ви ж знаєте, що я не дуже е, люблю там міряти прям точно-точно, плюс-мінус. Ну, двадцять вісім, да, ну, чайна ложечка, да. Все. Це ховаю і відправляємо а, на плиту. Зараз ми будемо варити сироп, але поки я не буду його варити, я хочу, щоб трошки хоча б п'ять хвилиночок у мене прогрілась діжа в духовці. І ми з вами сьогодні зробимо завиточки. Я взяла триста тридцять третю насадку, мою улюблену. Мені більш всього воно подобається завитки з неї. І зробимо завиточки.
Вімкнула свій сиропчик, перемішаю і почекаємо. В цей час я вам хочу показати ось, ось ці резинові кексниці. Ну, вони є такі в продажу. Ну, це просто я вам показую як е, зразок. Е, в них під зав'язочку, якщо е, рівно, е, виходить вісімдесят грамів пюре з цукром. То ось в таких я заморажую, якщо такі шайбочки. І тепер у мене є ось така ваза. Бачите? Для того, щоб мені було удобно повністю весь зефірчик сюди заповнити, я одягаю, беру ось такий мішок плотненький, тому що зефіру багато для завиточків і бажано його відразу весь сюди запіхати. А, але я все-таки не весь, я ще залишу собі там для інших речей трошечки. І е, я одягаю мішечок ось на таку вазу, і потім спокійненько ми заповнимо його зефіром і відсадимо завиточки. Так, чекаємо, поки у нас закипить наш е, сиропчик, і будемо діставати діжу з духовки, збивати нашу суміш з а, білком, з цукром і з полуничним пюре. Мій сироп практично закипає. Бачите, вже починає закипати. І я дістаю діжу, тому що е, ця суміш буде збиватися доволі довго, довше, ніж звичайно, як е, білок. І знаєте, що я забула вам сказати? Що нам потрібно додати е, лимонну кислоту в нашу діжу. Так, достаю діжу і додам, ну, як ви знаєте, я на глаз. Ну, ось так. Хопа, посипала і все. Так, он, бачите, у нас уже сиропчик кипить, а діжу я ставлю в комбайн і відразу вмикаю на максимум. Я не граюся, не знаю, хто як. Ну, це прилаштовуйтесь під свій комбайн, а я відразу, ось бачите, він, якщо е, все ок, він зразу починає таку пену видавати. І зараз він е, буде збільшуватися в об'ємі, е, ну так, прилічно. Ну, ще повернемось сюди. Так, лимонну кислоту я зараз сховаю. Сиропчик, дивимося, сиропчик. Сироп ми варимо, ну, приблизно там до ста десяти градусів, ну, а взагалі орієнтуємось на ниточку.
Також дивіться, щоб ви не переварили, іначе тоді воно буде а, резинове, ну, він буде, а, буде дуже швидко засихати у вас. Бачите, він уже такий, ну, все при вас, буквально ще й хвилини. Ну, па, пару хвилин, пару-тройку хвилин. Я вже зрозуміла теж, ну, от вчуся разом же з вами, все ж експериментую. Кажу, як є. Ось, дивіться, вже є ниточка. Тому довго не варіть, не чекайте, що воно буде прям зовсім карамель. карамель. Нам тут карамель не нужна. Не нужна. О. Да. Прекрасно. І також я залишу його відпочивати, так як і зефір на соці, я киплячий сироп вливати не буду. Я зараз з усіма рецептами так роблю, і мені дуже подобається результат. Все, фактично ниточка є. Я вимикаю, не хочу я більше переварювати. Мені е, такий зефір більше до вподоби, тому що він такий м'якенький, він довго зберігає вологу, е, він, ну, пористий. Все, залишаємо його в спокій. Бачите, він не коричневий. Ось, бачите, ниточки є. Слабенька. Ну, давайте ще трошки я. Щас. Ще буквально пару секунд. Іноді ось так я граюсь для того, щоб ну, і, і не недоварити, і не переварити. Так, дивіться, що у нас тут робиться. О! Але теж не перебийте, інакше буде, як з білком, е, такий дуже-дуже пористий. Ну, якщо ви хочете дуже пористий, то можете ще збивати. Ну, я гадаю, що досить. Так, дивіться, яка, яка у нас суміш повинна бути. Дивіться. Бачите? Він як, ну, не знаю, як суфле, як пінка така. О, пам'ятаєте, варення варили, і там пінка була. Оце ось щось нагадує таке. Все, хай постоє, почекає. Все, тут я вимикаю. Трошки я прокип'ятила іще. Да, все супер. Тепер я почекаю буквально, ну, капелюшечку, ну, хоча б пів хвилинки, поки засп... Ось, бачите, ниточка яка.
О, чудово. Все. Поступово-поступово, якщо ви будете дивитись мої відео, я буду в зефірах, ой, в рецептах, коли буду показувати, та в будь-якому відео, я вам все одно буду показувати хоча б трошечки кусочки іменно саму ниточку, сам зефір, колір, і ви поступово зрозумієте. Ну, це все, звісно, коли ви вже зробите там тисячний заміс, <laughs> то будьте впевнені, що у вас буде це вже, ну так, на глаз, на око, все це буде просто відлітати, відскакувати. Ось, бачите? Ось. Вон, бачите, яка тут тонесенька така ниточка тільки що була. Дивіться. Хопа, бачите, і зависла. О, все, оце чудово. Так, ну що, все, я, в принципі, у мене сироп заспокоївся, я вмикаю знову ж таки на максимум. А, а, господі, комбайн. І вливаємо наш сиропчик спочатку по краям. У відображенні у вас е, е, ті, е, мікрофон видно, <laughs> тіліпається. Ну, вибачте, я не заклею віддзеркалювання. Вам, ви дивіться на зефір, а не на мікрофон. Тут те ж саме, бачите, вже загущається. Я прискорюю сиропчик, щоб мені зараз не потрібно, щоб він був дуже-дуже густий. Мені потрібно, щоб він збивався поступово. Відчувайте його, як себе відчуваєте. З часом ви будете його відчувати, ну, як частинку себе. Ви вже будете чути, коли він що хоче. Ось бачите, тут я вже пришвидшую, він збивається супер. Так, швиденько доливаю. Дивіться, який він. Так, беру нову а, лопаточку. Так. Бо зараз ми... О, вже аж вилітає все. Дивіться, який у нас зефір. Ви тільки подивіться на цю красу, які піщери, які... Ой, дивіться, яка краса. Ой-ой-ой. Лопаточка у нас.
Ладно, я залишу поки тут, бо мені, я хочу потім ще підбити міксером. Дивіться, яка красотень. Ви це бачите? Так, і швиденько ми накладаємо наш зефір в мішок. І ось таким чином трошки залишу. Мені потрібно трошечки залишити. Так. Вінчик мені тут заважає трошки, ну нічого. Ой! Здвинула камеру, вибачайте. Да, з вінчиком, звісно, неудобно. Це я вже таке понапридумувала собі, тому що мені потрібно було залишити трошечки, то це, звісно, мучення. Краще його убирати. Так, все. Я зараз переставлю камеру, тому що з цією камерою я нормально не відсаджу вам завитки. Він буде мене, мені заважати, і мікрофон буде заважати. Це я накриваю полотенечком і ставлю в духовку. Для моєї подальшої роботи це я зараз ось таким чином хопа-хопа-хопа. Все замотала, єсть. Переставляю камеру і відсаджуємо завиточки. Все роблю дуже-дуже швидко. Насадочка, наш мішечок. І відсаджуємо будь-які, які ви хочете, завиточки. Раз, два, три. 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 Ось таким чином ви можете спокійно відсаджувати однакові а, зефірчики просто на рахунок. Раз, два, три. Раз, два, три. Чуєте, як тріщить, як моро, як по морозу.
Ну, от ви можете бачити, скільки приблизно у нас виходить зефіру. Ну, врахуйте ще те, що я залишила, десь ще на ось такий один рядочок, мабуть. Так, почекаємо, поки стабілізується, я припудрю і подивимося, що у нас в розломі буде. Все, це вже буде. Можна ось такі зробити. Чик. Ось, дивіться. Такі манюнькі, вони завжди десь. У мене діти теж люблять так, на один укус називається. Все. А, ну все. Дивіться, яка краса. Все, чекаємо стабілізації. А ще я, ми відсадили з вами е, завиточки, і я вам хочу показати, як ще можна з е, цієї суміші зробити а, тюльпани. Так, зараз я цю лопатку уберу. Ставимо знову в комбайн. Підключаємо наш вінчик. Так. І збиваємо. Довго ми не збиваємо. Я думаю, достатньо. Так, убираємо це лишнє. Сюди, в діжу. Так, щоб у мене вінчик не впав. Так. Єсть. Зараз я отак зроблю. Жалко, це ж зефірчик наш, да? Наші труди, але ж мені ніколи. Так, зараз я сховаю це в мийку. Сполосну руки. І ми гарненько ще промішуємо. Єсть. І запускаємо в мішок. А, беремо насадку, ну я взяла ось таку. А, і закидаємо в наш мішечок зефірчик. Наш, знову ж таки, ще раз підбитий. Оці, зараз я покажу.
О. Оці края ми не вбираємо, бо вони вже засохли. Так, я взяла деко, щоб у нас нічого не підскакувало і нічого нам не заважало. Так, робимо тиск, підкручуємо. Ой, щось у нас підірвалось. Ладно, так. А, суміш така середньотепла. І тепер, зараз, підождіть, підрегулюю камеру. Ось так. Беремо і відсаджуємо наші тюльпанчики. Дивіться. Дивіться, яка краса. От вам вся історія про тюльпани із зефіру. Ой. Тиск, головне тиск. І все чудово-чудово відсаджується. Отут уже мало. Дивіться, яка краса. Трошки не... Ну, я ще буду показувати вам в різні... О, бачите, ще і за камерою вже треба слідкувати. Та тут будь-який, ну, мені трошки неудобно, звісно, ви зрозумієте мене. Щас. О, ну це вже все. Все, тиску немає. <laughs> Хоча і то, дивіться. Подивіться, яка краса. Все просто чудово відсаджується. Вуаля! Так що нічого важкого, ви зрозумі... ви потім зрозумієте, головне для тюльпанів це гарно, ну, ви збили масу, а потім її потрібно повторно ще збивати. І тоді у вас буде, будуть тюльпани виходити просто на ура. Так, ну що, тоді зараз я візьму ось ці завиточки. О, дивіться, тюльпанчики наші. Це все з рецепту все по сорок. Наш зефір стабілізувався, я його опудрила. І дивіться, яка краса у нас вийшла. Я вам зараз покажу поближче. Дивіться, ось ці, ось ці маленькі, вони взагалі такі повітряні. Ну, ось донышко, я вам покажу донышко, я їх опудрила. Вони вже не липкі, все добре, чудово. А, якщо чесно, я все ж таки рекомендую, щоб кожен, хто робить зефір, спробуйте. Ви будете в нереальному захваті від цього рецепту, тому що, ну, я не знаю, як так можна було поєднати таку повітряність і таку смакоту. Так, ну і е, менше балачок, мабуть. Давайте розламаємо. Дивіться.
Яка структура? Ну, як кажуть, напру... Ой, <laughs> напружкість, да? Хоча, ну, це ще дванадцять годин не пройшло. І вісім годин не пройшло. Буквально, ну, да, годин вісім пройшло. Дивіться, яка краса. Зараз я ще вам один розламаю. Красотень. Це дійсно, ну, такий, ну, як я можу вам а, через камеру передати смак? Це потрібно куштувати. Так, і, ну, ось дивіться, тюльпанчики. Я їх ще не опудрювала. Дивіться, яка краса у нас вийшла з тюльпанчиками. Цей такий бутончик буде у нас. Я серединку трошечки припудрила, зробила темнішим. От вам також. Ну, давайте я один розламаю, да? Ось цей такий маленький. Ось вам, дивіться. Все, ми з вами це розібрали, цей рецепт. Я гадаю, що вам сподобається однозначно, бо це дуже смачно, дуже класно. Це дійсно класичний, смаковитий зефір, але не на яблучку, а на полуничці. Ну, взагалі-то яблуко мені не дуже подобається, тому що він такий для мене більш такий тугий. А мені е, до вподоби більш повітряні зефіри. Тому ось це рекомендаціон. А на сьогодні все. Попрацювали на славу. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!